Вітаю всіх, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Зараз сьома година зранку. Ми з товаришем Олегом приїхали на річку Дністер, щоб так півдня порибалити з човна на хижака. У нас все вже готове, правда? Все.
Але так.
Ми можемо спокійно вже запливати. Бачимо, що рибка вже трошечки скаче. А, Олег, скажи, будь ласка, які в тебе, які спінінги ти будеш сьогодні використовувати? В тебе бачу мультиплікатор.
Сьогодні буде. Так, сьогодні буде ультралайт.
Оце. Оце, так?
Це ультралайтовий патичок.
Нуль.
Метр вісімдесят, розвод. Правда, китайський, але гарної якості.
Ага.
Катушка Daiwa Steez, мультикаст шпуля. Шпуля, вага шпулі п'ять і п'ять грама. Тобто дає можливість кидати, починаючи там від двох грам.
А тут тест.
Зараз бльосінка в мене стоїть два грама, чи два, чи два з половиною, там не, не, точно не знаю.
Ага.
Е, тест від нуль вісім, ну нуль вісім це такий він відносний тест.
Тест від нуль вісім до п'яти, так. Угу.
В загальному так я ставив півтора грама, якраз він починає плюс-мінус відгружатися. Шнур нуль чотири, я не пам'ятаю фірми, вроді Intech, чотирьохжильний.
Угу.
нуль чотири, ну, одні кажуть, що
Так.
на, на мульта треба
І тепер.
грубий шнур. Другий комплект це також катушка Shimano Casitas. Шнур, ну, якщо я...
Довжина два десять, тест п'ять п'ятнадцять.
Довжина п'ять п'ятнадцять з тестом.
Так.
Шнур там я використовую від Фанатіка, тут стоїть.
Угу.
Восьмижилка.
Тоже дав флюрокарбончик, так як я.
Так, ну, флюрокарбон дав такий на всякий випадок, думаю, даю.
Так. Ну, а я фаворит візор. Шнур, по-моєму, дванадцятка, якщо я не помиляюсь. Візор це від семи до двадцяти восьми грам. І фаворит баланс від трьох до десяти грам. Так, шнур нуль нуль вісім. Ну, і що ми зараз? Ми зараз тоді до так. Пливемо в ту сторону.
І далі будемо
Відпливемо кілометр, а там будемо помалесенько пробувати.
легенько з плавом пробувати
Так, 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 різним, різні варіанти.
різні варіанти.
Так. Відчалюємо і вперед за пригодами.
А на, на Дністрі краса яка. Ах ти ж. Друзі, була покльовка. Непогана покльовочка, там гачок маленький. Може, тому риба не сіла. Скоренько. О, стягнула. Опля! Оце сів вроді би гарно. Заводить трошки. Ух, нічого собі. І другий окунь ішов за ним. Окунь непоганий. Я його візьму, друзі. Окунем. Дивіться, яка краса. А ну, скоренько, може там ще стайка.
Бо супроводжував другий окунь і навіть хотів приманку забрати з рота в нього. Яка чистота води. Тобто водичка не дуже чиста, але ось так мою руку видно. Так, поки що щось рибка не бере. Де той головень дівся, дивно. Туман розсіявся і вже є можливість побачити гарні Дністровські гори і цей Дністровський каньйон. Постав меншу застіпку. Трошки завелика була. Опа! Ну йолки-палки. Знов мимо. Хм. Значить, він не ковтає. Якось б'є боком, мабуть. Якийсь малюк попався. Давай, малюче. Сидить біля самих гілочок. І там клюнув фактично на границі. Якийсь він дуже наляканий, чи що з ним таке? Апетиту немає. Опля. Є. Так, це трошки більша риба. Може, може жерех. Так, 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 так.
Тут це такий. Так, друзі, це жерешок. Симпатичний. Може, без підсака візьму. Ну, ось такий, друзі. Жерех симпатичний. Е, та відживе сто відсотків. Просто заскоро я його відпустив. Треба було трошки, щоб він подихав. Ох! Ще, здається, один є. Не хочу спішити. Снасть делікатна. А він шустрий. Такий. Ось такий. З пів кілограма.
Давай, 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 давай. Поплив. Ну, клює сильно, удар такий в нього. О, є. Якась рибка є. Це є окунець, якого я візьму. Поставив цикаду. Може буде на цикаду краще брати. Що таке? Два окуня, два жерешка. Ну, окуня я взяв, бо там
На блясінку.
е, одного жерешка взяв на бльосинку, одного на воблер.
У мене всі покльовки, які були, були на,
На цей ратлінг?
на ратліни.
А що було?
Були окунь дрібний. Він так, не дуже, але кинути від він невеликий. Ну, був.
Угу.
Кленика цього, що взяв, все на ратлін.
Угу.
То таке, кленика зараз випущу, бо то нема потреби його тримати. То один якби було там ще є.
А який? Угу.
Ну, потреба його не вижу тримати. Мучити.
Так, а у нас година. Котра? А ну. одинадцять чотирнадцять.
одинадцять чотирнадцять.
Так.
Ну, то ще трошки ти додому.
Так.
Я так думаю.
Я зараз хочу попробувати його.
Включено тепер так.
Його. Пішов.
Ну, в принципі, ти й хотів. Просто ми хотіли це гарно зробити.
Не вийшло.
<laughs> Нічого.
Не вийшло.
Лови ще одного і вийде на другий раз. Нічого, все рівно молодець, ти відпустив.
Не вийшло. Та що, що з ним?
Я зараз ще джигом трошечки попробую.
Там були ще пару покльовок, ну нижче.
Ну, ще би трошки чистішу воду. Попри берег, де мілко, то так. Де мілина, то видно камінчики. Але вона ще така трошки сивенька. О! Ну, зараз вже якраз так пливу помалесенько прямо до машини. Човник здуваю і їду додому. Але ще трошки півгодинки половлю. Знаєте, друзі, відпускаю я цих двох окунців. Нехай ще живуть. Та й так спека така, попробуй зараз довези рибу. Даю їм другий шанс. Ну що ж, друзі, півдня дуже швидко промайнуло. У нас з Олегом більше часу немає. Тому на сьогодні риболовля вже закінчилася. Я зараз пливу помалесенько так до машини і їду додому. Подивився на чарівний Дністер. Ще трошки є тут рибки, і вона потішає серце риболова. Великої я не впіймав, однак пару цікавих рибок упіймав. Ну і що ще треба? Нормально. Велика риба буде в слідуючий раз.
А на цьому, друзі, кажу вам до скорої зустрічі. До побачення. Бувайте здорові, миру, любові, щастя і добра вам. З вами був Щоденник рибалки.